Вітаю на каналі Шлях Перекупа, і мені є що вам показати, тому вмощуйтесь позручніше і розпочинаємо. Так, ну що, як ви побачили по відео, що у нас куплений Passat. Купив я його вночі і зараз покажу, як, який же я придбав Passat. Ось наче непоганий, все тут на вид класний, але це не наш Passat, наший ось. Ось вона пушка гонка. Так, придбав я отакий чудовий автомобільчик Volkswagen Passat B три. Автомобільчик дев'яносто другого року з двигуном один і вісім, е, бензиновий, але на карбюраторі. Вже хтось убрав отсюда е, моноінжектор, і тепер він на карбюраторі. З підсосом, все як положено на Жигулях. Е, автомобіль не переоформлюється, він по техпаспорту, але це не біда, бо автомобільчик по ходовці весь збитий, він по ходовці весь нормальний, не тарабанить, не гримить, нічого, все чітко. По дніщу, по кузову теж питань немає. Але є питання по порогам, з цього боку отак. І знизу в усіх ось містах трішечки вже вони пішли, але в принципі не критично. По тому, по салончику він весь такий трішки грязненький, трішки треба чистити. Дверки не відчиняються з вулиці, але вони відчиняються зсередини. Тобто це все виліковно і не дуже печально. Печка не включається, спідометр не працює, руль в мохі, в плесені. Короче, весело. Все отаке воно грязне. Тут а вон бичків ціла купа. Ну, так і должно бути у автомобіля по низу ринка. Резина спереду зима, ззаді всі сезонка, літо, короче, там комбініровано. Купив автомобіль я, считай, по темному, по вечору. Це було десь годин сім-вісім вечора, тому з вами його оглядаю, так скажем, вперше. Е, рижичок ось невеличкий і також пороги. Ну, як бачимо, форму вони держать, але трішечки знизу Знизу є. Е, днище нормальне, резина, в принципі, пойдет. Ось така вона зимова, п'ять міліметрів шість протектора. Також тут, в принципі, така ж сама. Їде своїм ходом. Пів, пів року стояла, але запустилася, їде, все, передачі вмикаються, все працює. З мінусів побита фара. Решітку цю вже я замовив, вже їде на пошті. Ціну її триста гривень цієї решітки беушної, але її треба попаяти трішки. Я вирішив так, бо новенька вона коштує всі гроші світу, там від тисячі і вище. Там і дві, і дві з половиною. І з мінусів також це побита лобовуха. Був прильот, вона десь в тих містах стояла, де був прильот. І дивимось, вона вся потріскана, побита. Коротше, лобовуха під заміну. А так, можна сісти і поїхати. Гальма є. Резина пойдет, скільки тут той зими, головне, що передок зима. Ззаді вже нічого, вона важкенька, дуже її не водитиме. Тому, якщо вас зацікавив цей чудо-автомобільчик, можна мені написати в Телеграм або в Інстаграм, я вам відповім про те, яка буде ціна на продаж і коли її можна буде в мене передивитися, або купити, або якесь відео записати по цьому автомобілю. Тому, якщо зацікавив, пишіть. А я буду займатися цим автомобільчиком. Це пороблю ручки, щоб відкривалися, також лижу поставлю, також буду періодично потепліше салончик буду хімчистити, також ручку планую замінити, пічку зробити. Отже, робота в мене є, але якщо вас автомобіль зацікавив, я <laughs> можу передати цю всю роботу вам. Отже, автомобільчик непоганий, брати можна. Якщо зацікавило, пишіть. Всім дякую за перегляд.